Керамічні вази, світильники, казкові дерева, звірі – усі ці переважно довоєнні роботи харківські митці виставили у мистецькому центрі «Бузок», об'єднавши їх у спільну виставку «На протязі» від назви знаменитої творчої кав'ярні на Сумській наприкінці вісімдесятих, початку дев'яностих років.
У нас був таке місце культове, «Сквозняк» називала, назва була «Сквозняк». Звідти там пили каву, там зустрічались, там якісь творчі ідеї приходили завжди. От, і ми згадали це місце, що ми родом звідти. От, і вирішили, що треба розкривати наші серця, робити такий протяг, щоб повіяло трошки світом, трошки цвітом, <laughs> енергією якоюсь такою доброю. Тому що якщо ми себе не підбадьоримо, якщо ми нічого не зробимо, ми не зможемо віддати нічого цьому світу.
Художниця-керамістка Катерина Костеріна зізнається, що якби не хвора мати, повернулася б до свого батальйону, де служила у дві тисячі чотирнадцятому, бо війну не твориться.
Щось я робила там для хлопців, там якісь кружки такі міні, там, щоб з підрозділом, з якимось, з логотипом. От. А так взагалі важкувато, тому ця, для того ця виставка і задумана, щоб, ну, якось себе підбадьорити і тих, хто сюди прийде на цю виставку, трошки себе розморозити.
Серед авторів виставки і відома харківська художниця-керамістка Лариса Антонова. Ці дивовижні вироби шамотної глини – усе, що вдалося зібрати у Харкові, відшукати у приватних колекціях. Дім художниці був на північній Салтівці, тепер вона живе за кордоном. Частина скульптурок Антонової з майстерні керамістки Наталії Косарєвої, яка до війни ділила свою піч з талановитою подругою. Загалом, за кожним експонатом виставки своя історія. Над цією експозицією «Останній шанс» Наталя Косарєва працювала з Сергієм Донченком, талановитим харківським майстром скляної мініатюри, який загинув під час обстрілу будинку Рад. Серфінгіст – його робота.
До войны, двадцать восьмого февраля вот, двадцать второго года, у нас должна быть выставка. Где? В этом, на артзавод «Механика» в Харькове. Но так как все проснулись под бомбами, вот, неделю дома, и, понятно, я уехала в эвакуацию. Работы остались. Какие-то недоделанные, или большая часть, какие-то доделанные в таком духе. Но пока под бомбами как-то не очень работается. Ну, это под Гданьском есть такой город Вейхерово. Там филармония. Вот. Я там преподавала сначала беженцам, детям. Вот сначала нашим детям, а потом почему-то поляки попросились.
За кордоном роботи харківської майстрині і виставлялися, і продавалися успішно, але, зізнається пані Наталя, завжди тягнуло додому. Художниця показує одну із останніх воєнних робіт. Світильник-візок вона випікала уже в харківській печі перед цією виставкою. Він символічний, нагадує дорогу від війни і повернення додому. Загалом символічною є і ця виставка, яка повертає художників до їх ремесла, спонукає брати в руки глину, пензлі, запалювати гончарські печі і творити ось таке чарівне дерево.
Інший вимір. І насіння теж летить по іншому вимірам. <laughs> І висівається, і щось виростає таке добре, гарне, світле.
У часи, коли людей накривають почуття болю та емоційної втоми, художники мають показувати, що світ прекрасного нікуди не зник. Треба лише заново його відкривати. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.